Бомба! Це просто бомба! Друзі, ви на каналі Prognoz U A, і, будь ласка, присядьте, якщо ви стоїте, тому що це реально вартує вашої уваги. Вірняк. Вірняк просто. Футбол. Клубний чемпіонат світу. Парі Сен-Жермен, Інтер Майамі. Друзі, ну, я вважаю, буки трохи лоханулися, тому потрібно рвати. Отже, мій прогноз. Кутові. Перша половина. Індивідуальний тотал Інтер Майамі більше одного за один і сім. один і сім. Ну, а другий мій варіант це, звісно, із розряду ставка на мільйон. Кутові. Перша половина. Індивідуальний тотал Інтер Майамі більше півтора за два і шість, друзі. Вперед, поки ще буки не отямилися. Обов'язково підписуємося на канал, хто ще не підписаний, ставимо вподобайки і пишемо свої коментарі. А я з вами прощаюсь, побіг і я ліпити. Хай щастить.